Вітаю поціновувачів математики, розв'яжемо номер шість сім. Виконайте ділення. Оскільки нам треба виконати ділення двох дробів, діє правило. Перший дріб залишаємо без змін. Далі ділення треба замінити множенням і другий дріб, до нього записати обернений, перевернути, поміняти місцями чисельник та знаменник. Я одразу буду писати під спільну риску дробу, тому там, де у нас в чисельнику і знаменнику були суми або різниці, нам треба буде вирази брати в дужки. вісім пе квадрат ми запишемо в чисельнику, а ось b плюс два а в знаменнику. Скрізь, де були суми, поставили дужки. Починаємо скорочення з числових множників. І вісім, і чотири обидва діляться на чотири. Далі у нас є p квадрат і p. P можна одне скоротити, одне p в чисельнику залишиться. Вираз два а плюс b і b плюс два а – це один і той самий вираз, адже від перестановки доданків сума не змінюється. Отже, ми повністю весь вираз також можемо скоротити. Після скорочення в чисельнику залишилось два пе, в знаменнику одиничка. Одиничку в знаменнику могли не писати. Другий вираз. Я теж одразу буду писати під спільну риску дробу. Перший дріб записуємо без змін, єдине, у дужки візьмемо різницю. А ось ділення ми б замінили множенням і до другого дробу записували обернений, тобто чисельник і знаменник міняли б місцями. Знову у нас є різниця, тому ми її беремо у дужки. Скоротимо наш дріб. І чотирнадцять, і сім діляться на сім. В чисельнику х, в знаменнику х квадрат, в знаменнику степінь більше, на один х скорочуємо, отже один х в знаменнику залишиться. Що помічаємо в дужках? У нас схожі вирази, які відрізняються тільки знаками. Отже, або в чисельнику, або в знаменнику треба винести мінус за дужки. Я зроблю це в знаменнику. Якщо ми в знаменнику виносимо мінус, я його поставлю перед дробом. Чисельник тоді не зазнає змін.
А от в знаменнику у виразі знаки повинні змінити. Помічаємо, що тепер ми маємо однаковий множник, спільний множник три а мінус два ікс. Його в дробі можна скоротити. Залишиться мінус два. Третій вираз. Ділення будемо зводити до множення, одразу буду записувати під спільну риску дробу. Перший вираз фактично без змін переписуємо, єдине різницю візьму в дужки. Помножити на обернений дріб. Отже, дев'ять ігрек піде в чисельник, п'ять а у знаменник. Що помічаємо в дужках? Множник а можна винести, він спільний. А квадрат ділимо на а, залишається а, три а ділимо на а, залишається три. Що ще можна помітити, що і в чисельнику, і в знаменнику були множники дев'ять, їх можна скоротити. В чисельнику був множник y, в знаменнику y квадрат, один y також можна скоротити. Отже, після скорочення в знаменнику залишилось y помножити на п'ять а. Можна помітити, що ще є один спільний множник для чисельника і знаменника а. Його ми теж скорочуємо. Оскільки в чисельнику залишилась тільки різниця, немає сенсу писати дужки. А от в знаменнику числовий множник я напишу попереду п'ять ігрек. Четверте. Ділення будемо зводити до множення і одразу буду писати під спільну риску дробу. А квадрат плюс а беремо в дужки, це сума, знаменник без змін. Ділення замінили на множення, p у кубі запишемо у чисельнику, а п'ять плюс п'ять а у знаменнику. У перших дужках а спільний множник, його можна винести за дужки. А квадрат поділили на а, а поділили на а. В знаменнику в дужках спільний множник п'ять виносимо за дужки. п'ять поділили на п'ять, п'ять а поділили на п'ять.
Виконаємо скорочення дробу. У чисельнику є множник b у кубі, в знаменнику b квадрат. Отже, в чисельнику степінь більше, одне b залишиться. Вираз а плюс один і один плюс а – це сума двох однакових доданків. Від перестановки доданків сума не змінюється. Отже, можемо ось цей однаковий спільний множник скоротити. В чисельнику після скорочення залишається а б, в знаменнику п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. П'ятий вираз. Ділення двох дробів будемо зводити до множення. Одразу під спільну риску запишу. В чисельнику сім а б без змін, в знаменнику різниця, тому візьму у дужки. Ділення ми вже замінили на множення. Отже, до другого дробу ми будемо записувати обернений, міняю місцями чисельник і знаменник. Починаємо скорочення. І сім, і чотирнадцять обидва поділяться на сім. Множник А можна скоротити. По одному Б в чисельнику і знаменнику можемо скоротити. В дужках помічаємо, в чисельнику три можна винести за дужки, в знаменнику С можна винести за дужки. Ну і залишилось після скорочення у нас в знаменнику вираз два б. Бачимо знову спільний множник С мінус три і в чисельнику, і в знаменнику його можна скоротити. Після скорочення в чисельнику залишається три, в знаменнику С помножити на два б. Числовий множник напишу попереду два це б. Шостий вираз. Ділення двох дробів будемо зводити до множення, причому перший дріб залишимо без змін, ділення замінимо на множення, до другого дробу запишемо обернений, і я одразу буду писати під спільну риску дробу. одинадцять а в чисельнику, а ось m квадрат мінус два ем беремо в дужки, це різниця. Помножити. В чисельнику опиниться вираз шість мінус три ем, в знаменнику двадцять два а квадрат. Скорочуємо, що можливо на даному кроці. І одинадцять, і двадцять два обидва діляться на одинадцять. І а, і а квадрат обидва діляться на а.
В чисельнику помічаємо в дужках три можна винести за дужки. шість ділимо на три, три ем ділимо на три. В знаменнику в дужках множник m можна винести. M квадрат ділимо на m, залишається m, два ем ділимо на m, двійка. Ну і наш множник два а, вираз два а. Що ми ще могли б скоротити? Дуже схожі у нас вирази в дужках, але вони відрізняються знаками. Отже, або в чисельнику, або в знаменнику мінус можна винести за дужки. Я винесу в знаменнику. Оскільки ми мінус винесли, вирази в дужках при відніманні поміняємо місцями. Тепер ми маємо спільний множник два мінус m і в чисельнику, і в знаменнику. Отже, його ми можемо скоротити. Мінус не губимо, три, а в знаменнику m помножити на два а. Числовий множник запишу на першому місці. Завдання виконано.